2030 року лишається актуальним, і він навпаки набирає важливості ще більше, тому що ви бачили, що по дорозі до Вашингтону президент Володимир Зеленський зупинився власне в Брюсселі, і була розмова з головою Єврокомісії, і брифінг, який ви чули, теж підтверджує цю рамку. Наша щоденна робота там з усіма державами-членами, і з однією з них, зокрема, є на щоденному рівні, незважаючи на те, що зараз в серпні такий найбільший період відпусток і затишшя, у нас є щоденні контакти з усіма міністрами Європи. Ми готуємось зустрітися 1 вересня в Копенгагені на неформальній зустрічі міністрів європейських справ, де буде обговорюватись питання власне відкриття переговорів. Але також ми розуміємо, що ті ключові проблеми, які в нас є з однією з держав-членів, вони пов'язані, їхнє вирішення, власне, пов'язане не стільки з тими діями, які робить Україна, а з тим, що насправді системне вирішення питань, пов'язаних із захистом і національних меншин, і інших заходів.